Всі брешуть. Всі. Кожен з нас хоча б раз в житті ставав мішенню пліток і чуток. Ми самі говоримо про інших людей, не обов'язково замислюючись, правда це чи вигадка. Плітки руйнують дружбу і спустошують нас. Інтриги, чутки, плітки – досить часте явище в історії людства. Пліткували і при дворах знатних королівських осіб, і в найбідніших кварталах. Бажання попліткувати не залежить від соціального статусу і освіти. У цьому відео ми розглянемо питання пліток та чуток крізь призму Біблії. Святе Письмо говорить про плітки в різних категоріях. Давайте спробуємо дати їм певне визначення. Плітки – ділитися речами про людину чи ситуацію, які вам не належать. Наклеп – поширення інформації, щоб завдати шкоди іншим. Зловживання – використовування цієї інформації для безглуздих суперечок і заподіювання болю іншим. Казкар – тобто той, хто прикрашає дійсність для кращої історії. Скандаліст – обмін інформацією, щоб завдати шкоди іншим, розпалюючи страх і ненависть, що призводить до групової образи чи скандалу. Однак між плітками і чутками є деяка відмінність. Чутки абстрактні і емоційні, а у пліток більш персоніфікований характер, вони більш інформативні та насичені безліччю деталей. Чутки частіше недостовірні, а плітки несуть інформацію неправдиву або правдиву, перевірену чи ні, схожу на те, що так може бути. Обмін плітками свідчить про певну подібність ієрархічних цінностей. Наприклад, дівчата-підлітки можуть пліткувати про новеньку однокласницю, а через деякий час вона вже в цій самій групі і перешіптуються вони про когось четвертого. Плітки народжуються там, де панує сіра буденність, де панує невдоволення власним життям, нерідко страх, часто корисливість, заздрість, іноді навіть мстивість. І плітки не такі невинні, як нам здається на перший погляд. Наслідком їх можуть бути невротичні розлади, інфаркти, інсульти, розлучення і навіть суїциди. Уявіть собі, майже половина закоханих пар або подружніх пар розлучається з цієї причини. Цікавий факт: на відміну від загальноприйнятої думки, більш небезпечними пліткарями є не жінки, а чоловіки. Вільям Шекспір блискуче описав в Отелло тактику злобного пліткаря Яго. Навіть школярі знають про трагічний фінал цієї історії. Все це вам розкаже будь-який психолог чи розумна книга. А як до пліток ставиться Бог? У Біблії, особливо в Старому Заповіті, є дуже багато віршів, які говорять про плітки. Найяскравіший, як на мене, мабуть, ось цей. Є 7 речей, які Господь ненавидить, які для нього огида. Очі пихаті, язик брехливий і руки, що пролили невинну кров, серце, що будує злі плани, ноги, що швидко біжать до зла, лжесвідок, що говорить неправду, і той, хто поширює сварку між братами. Мені так подобаються ці чіткі біблійні формулювання, які свідчать також про Божий характер. Зрештою, навіщо вишукувати в Біблії цитати про пліткарство, якщо бодай одна з 10 Божих заповідей каже «не свідчи неправдиво на брата твого», тобто не бреши про нього.
Одна з причин, чому пліткам так важко дати чітке визначення, полягає в тому, що вони часто маскуються під щось звичне і навіть корисне. Напевно, ви не раз були свідком того, як чиїсь молитовні потреби передавалися із занадто досконалими і навіть не зовсім пристойними деталями. Ви, можливо, чули, як хтось виявляв турботу про когось з негативними натяками і такими, що очорняють репутацію припущеннями. Можливо, ви й самі говорили подібне. Я говорила. Але як визначити, що ви слухаєте саме плітки або самі почали пліткувати? Є кілька мотивів, які спонукають нас пліткувати. Вони є індикаторами цього гріха і створюють його різновиди. Неприязнь. Коли ми в розмові критикуємо і звинувачуємо когось третього, важливо проявити особливу пильність. Слід запитати себе, чи ми дійсно керуємось інтересами цієї людини. Якщо ми дійсно підозрюємо когось у гріху, то найкращим рішенням буде делікатно поговорити з тим, кого ми підозрюємо. Павло у Римлянам першому розділі 30 вірші Павло фактично говорить про плітки як рису характеру. Вони обмовники, наклепники. Тож плітки не просто неналежні розмови, вони багато говорять про самих пліткарів. Плітки – це завжди гріх, незалежно від того, де ти їх вимовив, у храмі чи в черзі в магазині. Однак цей гріх особливо небезпечний у церковному контексті, оскільки служить на руку планам сатани руйнувати єдність духу серед спільноти. Егоцентрична цікавість. Якщо говорити відверто, деякі віруючі насолоджуються пікантними деталями чужих гріхів, вони таким чином розважаються. А разом з тим звикають бездіяльно по хатах тинятися і не тільки нічого не роблять, а ще й цокочуть і скрізь втручаються і базікають, що не личить. Це говориться у посланні Тимотея. Є тісний зв'язок між неробством і плітками. Це такий вид пліток від неробства, коли ніхто навіть не надягає маску праведного занепокоєння, усіма рухає лише егоцентрична цікавість. Такі плітки містяться в бульварних журналах, але їх, на жаль, можна почути і в стінах багатьох церков. Ось декілька простих порад, як припинити плітки і як не стати їх жертвою. Якщо про вас поширюють плітки, намагайтеся поставитись до цього по-філософськи, навіть з гумором. Наприклад, так як відомий американський письменник Марк Твен, коли йому повідомили про його смерть. Чутки про мою смерть сильно перебільшені. Не говоріть про інших того, чого б не сказали їм в очі. О, це дуже простий принцип, але він дуже-дуже потужний. Якщо питання дійсно важливе, щоб обговорити його з іншими, тоді воно досить важливе, щоб обговорити його із тим, про кого йде мова. Якщо ж воно не настільки важливе, тоді не потрібно про це говорити із іншими. Переводьте бесіду в інше русло за допомогою важливого питання про мотиви. Ви вже поговорили про це з цією людиною? Це чудовий спосіб припинити плітки в корені. Не думаю, що вам потрібно говорити про це зі мною, якщо ви не готові обговорити це з ним чи з нею.
Викривайте за плітки і застосовуйте церковну дисципліну. Можливо, звучить трохи жорстко, я поясню. Якщо людина продовжує брехати, прямо вкажіть їй на цей гріх. Робіть це без злості і осуду, як іноді це буває у фундаменталістів, але з любов'ю. Беріть приклад з апостола Павла, який прямо засуджував гріх пліток. Якщо ж ваші викриття не дають ніякого результату, то цілком виправданим буде застосуватись до такої церковної дисципліни, відповідно до біблійної вказівки щодо цього. Будьте чесними, відкритими і прямими з усіма, щоб і не позбавляти себе, і близьких вам людей небесної благодаті. Не забудьте, будь ласка, підписатись на наш канал, поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. А також поділіться, будь ласка, в коментарях, чи доводилося вам бути свідком пліток, чи чули ви щось на кшталт чуток про вас самих, і який ваш досвід. Від імені всієї команди, а також від себе особисто, я хочу подякувати всім нашим добродіям, які фінансово підтримують цей канал. Я вдячна вам, ви дозволяєте нам робити більше, дозволяєте нам рекламувати наш контент, щоб його побачило якомога більше людей. Це дуже-дуже надихає. Також, якщо ви хочете долучитися фінансово до виробництва відео на нашому каналі, ви можете це зробити. На посилання на всі наші можливі реквізити є в описі до цього відео. Також буде дуже допомагати, якщо ви будете поширювати цей контент серед своїх друзів або на своїх сторінках в соціальних мережах. Ми вам дуже-дуже вдячні.